Доброго вечора.
Доброго вечора.
З нами сьогодні гравець команди Евромікс Євген Зарецький. Євген, як оцінюєте сьогоднішню гру?
Гарна гра, бойова, грали на рівних. Десь не пощастило супернику, десь не пощастило нам, тому такий результат маємо на табло.
Як вважаєте, результат закономірний чи все ж таки були шанси у вас на перемогу?
Шанси були на перемогу і як і у нас, так і у суперника, я рахую. Рівноцінні команди, що наша, що суперника.
Це вже ваша друга гра в Золотій лізі. Першу ви, на жаль, програли.
Є таке.
Зараз зіграли в нічию. То як оцінюєте подальші шанси на перемогу в турнірі?
Боротьба, будемо боротись, а там все покаже, як кому повезе більше.
А сьогодні були відсутні декілька гравців. З чим це було пов'язано? Наприклад, Албу.
На травмі. При попередній грі травмувався та пропустив всі свої ігри на цьому тижні.
Не було також новачка В'язового. Чи вплинуло це на гру?
Та ну, по більшій мірі я не вважаю, що прям вплинуло. Я ж говорю, хлопці всі рівноцінно грали, десь, може, погодні умови склались, зіграли свою роль. А так, ну, я ж кажу, рівноцінна гра була, боротьба, все як ми любимо.
Що ж, добре, дякуємо вам, щасти вам.
Дякую вам.